Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: Уважайте, не робіть ваших вчинків праведності перед людьми, щоб вони вас бачили, інакше не будете мати нагороди від вашого Отця, який на небесах. Отже, коли даєш милостиню, не сурми перед собою, як це роблять лицеміри в синагогах та на вулицях, щоб їх прославляли люди. Воістину кажу вам, вони сповна одержать свою нагороду. Ти ж, коли даєш милостиню, хай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права рука, щоби твоя милостиня була в таємниці, а твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. І коли молитесь, не будьте, як ті лицеміри, котрі люблять молитися в синагогах і стоячи на перехрестях широких вулиць, щоби показатись людям. Воістину кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли молишся, війди до своєї кімнати, замкнувши свої двері, помолися до свого Отця в таємниці. А твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. Коли ж постите, не будьте такими, як лицеміри, понурі, адже вони спотворюють свої обличчя, щоби показати людям, що постять. Воістину кажу вам, вони сповна одержать свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти голову свою і вмий обличчя своє, аби показати не людям, що ти постиш, але своєму Отцеві у таємниці. І твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми розпочинаємо сьогодні Великий піст, час, коли в особливий спосіб будемо роздумувати над стражданнями Ісуса Христа, над тим усім, що Господь сотворив для нашого спасіння. І це, роздумуючи, будемо також розпізнавати те, а як живе серце, а як живе твоє серце. Це є дуже важливо.
Тому що хтось говорить, що людина керує собою, керує, керується розумом. Так насправді, дорогі брати і сестри, нашими діями керує наше серце. Ми можемо одне знати, одне розуміти, і можемо от друге говорити, але серце вирішує. Пам'ятаю, колись до мене зателефонувала одна жінка, просячи про зустріч, тому що в їхньому подружжі важка ситуація. Я питаюся, але що, немає його вдома чи що? Та ні, він приходить додому. Є вдома, ночує вдома. Але я відчуваю холод якийсь є між нами. Він є, но його і немає. Я кажу, ну але ж він є. Ну є. Але його немає. Як ви цього не розумієте? Я кажу, я цього не розумію. Ну як є і немає. Це душа в реанімації, може бути і нема. Але чоловік є вдома і його немає, це як? Я не міг цього зрозуміти. А потім під час зустрічі дійсно, він був, але його не було. Він гарно, чемно все відповідав. Не можна було навіть прикопатися. Він чітко відповідав. І таке враження було, що ми щось до нього вцепляємося. А потім згодом виявилося, що в нього була коханка. Як виявилось, що жінка дуже добре відчувала, що щось є не то. Розуміла, що є якийсь холод між ними. От ось, дорогі брати і сестри, ця ситуація, вона дуже добре відображає того, хто не живе так, як каже Господь, але є в храмі, приходить в храм, можливо, ходить і на служби. Це добре, звичайно, що приходить ще на служби. Але серце. А як провірити серце? Серце провірити нам допомагає піст, тоді, коли ми починаємо обмежувати себе в чомусь. Не те, що є заборонене, тільки тому що те, що заборонене, воно завжди є заборонене. Але обмежувати себе в тому, що є дозволене. Але я себе обмежую для того, щоб перевірити, чи я паную над собою. Чи я ще над собою паную. Тому що серце людське дуже тісно є пов'язане з тими різними сферами людини, які, ну, мають дуже велику силу. Чи я ще над цим паную? Чи воно вже наді мною панує?
А якщо я не паную над собою, не володію, то як я буду приймати рішення, яке рішення буде приймати моє серце? А ми знаємо, що віра полягає в тому, щоб розпізнавати і вибирати те, що Богові подобається, тому що те, що подобається Богу, воно є добре для людини. Якщо я не вибираю те, що подобається Богу, можливо, є, є добреньким для себе, но не добрим, бо не вибираю те, що добре. Недавно я прочитав цікавий такий текст, що в давнину, особливо за часів Платона, застерігалося перед тим, щоб не називати когось щасливим за життя. Тільки щасливий він чи нещасливий побачиш в момент смерті. Дуже таке цікаве спостереження, цікава оцінка. Чи людина щаслива чи нещаслива, побачиш в момент смерті, як вона помирає. Бо до смерті вона може добре прикидатися. Чому? Тому що тоді, в той момент, так насправді говорить серце, яке є розікрите, відкрите, а на чому воно опирається, що є причиною її спокою і якогось, якогось задоволення чи якоїсь радості, з чого черпає серце, до чого воно є прикріплене. І Господь нам сьогодні говорить: перевір своє серце, звідки воно черпає силу, звідки воно черпає радість, звідки воно черпає е, сенси, звідки, до чого воно є прикріплене. Дорогі брати і сестри, я думаю, що багато з вас погодиться з тим, що ми протягом року вже перебуваємо в моменті смерті, тому що невідомо, чи будемо через хвилину, чи ні, тому що обстріли, які приходять не по роз... якомусь графіку визначених територіях, кожен з нас у будь-який момент може попасти і загинути. Ми переживаємо своє життя, особливо цей останній рік, саме в такому кліматі. І ось ця ситуація, вона відкриває наші серця. Як ми себе почуваємо? Який стан мого серця?
Тому що це показує те, що насправді є силою, що є метою, що є зміцненням, скріпленням серця кожного з нас. І ми досвідчили і досвідчуємо, якою великою благодаттю і силою є віра, якою великою благодаттю є присутність Господа, з якого ми черпаємо силу і благодать, щоби вистояти так непростий і складний час. Ми доцінюємо, якою великою благодаттю є сповідь, де ми зміцнюємо своє серце, очищаючи його від гріхів і наповнюючись Божою благодаттю. Ми досвідчуємо і переконуємося, як великою благодаттю є свята Меса, коли ми можемо прийняти святе причастя і, виходячи, начебто вдихнули великий ковток свіжого повітря. Як великою силою і підтримкою нас є те, коли ми стаємо на молитву перед Господом, коли можемо поділитись і допомогти іншим. Як великою силою і благодаттю є присутність Господа і те, що серце, котре шукає Його, знаходить в ньому усе, найбільшу цінність. І це, дорогі брати і сестри, є плодом доброго посту, в якому людина може засвідчити, що Господь є моїм усім. Що Господь є моїм усім. Що тривога проходить від самої лише думки, те, що а що буде, якщо я буду без нього? А що буде, якщо Бога немає? І це є правдивий піст, і це є правдивий плід посту, коли моє серце ще більше тулиться до Бога і в ньому шукає підказки, в ньому шукає вказівки, і все, що робить, робить з огляду на нього, а не на фотографії в Фейсбуці. Нехай Дух Святий допомагає кожному з нас у Божій любові, яка проявилася до нас в Ісусі Христі, в тому великому стражданню, в тій великій агонії, в тій великій відданості і в тій такій делікатній присутності у своїй церкві вже протягом стількох століть, щоби, розпізнаючи і припадаючи до нього, кожний з нас отримав силу, отримав ту благодать, добрий плід посту, яким буде Цілковита приналежність розумом, серцем до Господа. Як та заповідь говорить Господня: полюбиш Господа усім своїм серцем, усім своїм розумом, усією своєю силою, а ближнього свого, як себе самого.